Віртуальна екскурсія Ротенбургом. Ротенбург на Таубері – місто в Німеччині, розташоване в історичному регіоні Середня Франконія в Баварії. Він вразить середньовічним шармом, старі звивисті бруковані вулиці, середньовічна архітектура і дивовижна історична атмосфера. Ротенбург на річці Таубер по праву вважається одним з найбільш автентичних і фотогенічних старих міст Баварії. Уявіть, що ви блукаєте мальовничими провулками, повз чудові фахверкові будинки, шепочучи казки про минулі часи. Ротенбург на Таубері перенесе вас у світ, де кожен куточок приховує нове відкриття. Від величних міських стін із захоплюючими краєвидами до знаменитого Пленляйна. Це місце прямо з казки. Будьте зачаровані історичною атмосферою та знайдіть власну пригоду в цьому унікальному місті. Головні визначні пам'ятки Ротенбурга на Таубері розташовані в його старому місті, серед старовинних мощених вуличок і середньовічних будинків. Парк Бурггартен. У імператорів Священної Римської імперії Гогенштауфенів був свій замок у закруті річки Таубер. Він був зруйнований землетрусом тисяча триста п'ятдесят шостого року, а його камінь пустили на будівництво стін Ротенбурга. Єдине, що нагадує сьогодні про існування цієї фортеці – каплиця святого Власія, переобладнана з великої зали замку і в наші дні служить меморіалом жертвам двох світових воєн. Площа Пленляйн. Якщо і є образ, який характеризує весь Ротенбург і є неофіційним символом, то це розвилка дороги Унтершмідгассе. Якщо дивитися на південь, то вулиця поділяється на верхню та нижню смуги. Цей крихітний трикутник, оточений фахверковими та кам'яними будинками, є Пленляйн. Тут ви побачите дві брами веж тринадцятого століття. Зіберстурм знаходиться на верхньому рівні, а Кобольцертуртурм на нижньому, що веде до Тауберської долини. У центрі розвилки знаходиться найкрасивіша будівля ансамблю – вузький фахверковий будинок з гострокінцевим фронтоном та невеликим фонтаном попереду. Ворота Редертор. Однією з найцікавіших зупинок під час вашої прогулянки вздовж навколишньої стіни Ротенбург будуть ворота Редертор, розташовані на південно-східному в'їзді в старе місто. По обидва боки від воріт досі стоять два митні будиночки з гострими дахами. Перейшовши кам'яним містком через рів, ви наблизитесь до головної вежі, найстарішої частини оборонного комплексу, побудованої на початку тринадцятого століття. Ця вежа за часів середньовіччя служила сигнальним постом. Вежа Клінгентор.
Величний Клінгентор, збудований між тисяча триста дев'яносто п'ятим і тисяча чотирьохсотим роками, є однією з найцікавіших з архітектурного погляду веж Ротенбурга. Розташований поряд із церквою святого Вольфганга, він утворює ворота у міських стінах. Клінгентор виконував іще одну функцію – служив водонапірною вежею, чий величезний мідний резервуар живив міські фонтани. А також ви можете піднятися на вежу, щоб з висоти помилуватися містом та долиною Таубер. Але, на жаль, наша віртуальна екскурсія добігла кінця. Я щиро сподіваюся, що всім вам було цікаво подорожувати онлайн та дізнатися нову інформацію про мальовниче місто Ротенбург. Це місто з багатою історією та культурою, яке зберегло свою середньовічну атмосферу до наших днів. Я вірю, що віртуальна екскурсія дала вам можливість відчути красу Ротенбурга, навіть не виходячи з дому.